Друзі, всім привіт! В АТБ нові знижки на їжу. Нереально вигідно. Запрошую до перегляду. Гарна ціна, чай чорний, Ерл Грей з ароматом бергамоту, альпійський букет з зеленим чаєм 39,30. Чай зелений ловаре, цитрус меліса 48,90. Чай чорний Ахмад Тея класичний 76 пакетиків 89,20. Чай чорний Ахмад Тея класичний 20 пакетиків 26,20. Чай чорний Ахмат класичний 100 грам в асортименті з бергамотом 53,90. Кава Ращинда Амбасадор преміум натуральна 200 грам 248,90. Кава мелена Амбасадор преміум 225 грам 144,90. Дарк Руа 126,90. Кава Амбасадор Мажестик в зернах 1 кг 549,90. Кава Продома натурально смажена в зернах 500 грам 438,90. По акції бренді Олд Кахеті 5 років пол-літра 227,50. Бренді Олд Кахеті 3 роки 192,50. Віскі шотландський купажований 0,7 літра 250,60. По акції суміш Kids Mix 150 грам 42,40. Знижка 43%, тістечка бісквітне, ведмедик Барні, молочна начинка, бананова йогуртова, шоколадна 56,90. По знижці олія рафінована олейна, традиційна рафінована 76,90. Пиво Оболонь екстра світле 37,50. Пиво Оболонь традиційне світле 2,4 літра 54,90. Пиво Стела 30,90. Пиво 16,64 бланк 33,50. Кава Якобс Монарх розчинна 60 грам 129,90. Кава розчинна Якобс Монарх 425 грам 684,50. Фісташки смажені в салоні «Своя лінія» 150 грам 125,90. Чипси картопляні зі смаком барбекю «Своя лінія» 45,50. Снейки картопляні оригінальний Монстр Манч 37,90. Сухарики Моретті, брускеті зі смаком сметани та цибулі 40,90. Хлібці цільнозернові 28,50. Чіпси Лівіті з рисом зі смаком техаський барбекю 29,90. Кульки кукурудзяні «Своя лінія» в салоні, смак грибів, смак бекону в асортименті 8,80.
По акції попкорн «Своя лінія» зі смаком сиру для мікрохвильової печі. В асортименті смак карамелі зі смаком бекону в салоні 13,40. Кава Стронг, розумний вибір, розчинна гранульована 220 грам 212,90. Напій з какао, збагачений кальцієм та вітамінами 51,90. Чай чорний, ТАВ, дрібний, різні смаки, розумний вибір, аромат малини, лісових ягод, лимона 15,40. Нектар томатний, 1,5 літра, розумний вибір 63,30. Сік Хортекс мультивітамінний 63,90. Нектар Хортекс грейпфрутовий 58,50. Майонез Провансаль «Своя лінія» 300 грам 30,30. Майонез європейський «Своя лінія» 300 грам 36,50. Майонезний соус легкий «Своя лінія» 500 грам 35,40. Майонез смачний «Своя лінія» 300 грам 26,90. Майонез Провансаль 500 грам 54,80. Майонез європейський Торчин 300 грам 44,90. Майонез Гуляй поле традиційний 550 грам 64,30. Майонез королівський, королівський смак полкілограма 71,60. Соус сирний щедро 25,30. Соус тартар щедро 22,90. Соус часниковий чумак 200 грам 30,80. Соус кисло-солодкий щедро 24,90. Соус гострий батумський щедро 22,90. Хрін український верес 17,90. Томатна паста пірамідка день у день 15,90. Томатна паста апетита п'ята сашет 13,80. Томатне пюре маленький кухар 13,30. Томатна паста розумний вибір 460 грам 50,90. Кетчуп чилі Торчин 30,20. Соус руна український фірмовий 46,70. Горошок зелений розумний вибір 35,90. Кукурудза цукрова розумний вибір 35,60. Квасоля у ніжному соусі 40,90.
Квасоля у томатному соусі «Своя лінія» 460 грам 47,40. Квасоля натуральна «Своя лінія» 46,80. Ікра кабачкова літня «Господарочка» 49,90. Вогник «Своя лінія» 69,50. Кукурудза цукрова «Верес» європейська 49,90. Горошок зелений «Верес» європейський 47,90. Оливки зелені «Іберіка», фаршировані пастою з сиру блакитного 44,90. Оливки зелені «Делюкс» без кісточок 76,50. Оливки чорні «Делюкс» без кісточки, з кісточкою 67,90. Мед різнотрав'я «Своя лінія» 900 грам 163,50. Ананас шматочки день у день 63,90. Томати мариновані «Верес», червоні слабокислі 97,90. Гриби печериці мариновані 450 грам 85,90. Крупа трапеза кускус полкілограма 49,30. Вівсяна плющена трапеза 32,40. Пластівці вівсяні делюкс дрібнозернові 34,10. Пластівці вівсяні Елевена 57,80. Локшина Глед зі смаком курки, соус пряний швидкого приготування 25,90. Вермішель Мівіна гостра, смак курячого бульйону в асортименті 10,60. Вермішель Ріва зі смаком курки швидкого приготування 14,60. Желе «Своя лінія», аромат груші та ананасу, аромат полуниці апельсину 14,90. Борошно кукурудзяна «Своя лінія» 1 кг 28,80. По акції паштет профі з м'ясом гусячим 130 грам, індичий, курячий в асортименті 27,50. Шпроти в олії Ріга Голд 270 грам 109,90. Лосось Ріга Голд з овочами у власному соку 51,90. Філе лосося банга, шматочки в олії 65,50. Скумбрія атлантична Ріга Голд в оливковій олії 82,90. Шпроти в олії Грал 59,90. Паштет шпротний Ріга Голд 32,80.
Сардина атлантична, натуральна з додаванням олії, розумний вибір 48,60. Консерви Боцман, сардина атлантична, бланшована в олії 49,90. Сардина натуральна з додаванням олії з ключем 49,50. Кілька балтійська, своя лінія не розібрана, обсмажена у томатному соусі 43,90. Сардина натуральна Ріга Голд в оливковій олії 56,90. По акції тунець подрібнений у власному соку 185 грам. Своя лінія в олії 41,50. Сардина атлантична у грибному соусі Ріга Голд 59,30. Кілька Чорноморське море не розібрана, обсмажена з квасолею у томатному соусі 37,20. Кільки ризькі золото обсмажені у томатному соусі 66,90. Олія Олейна традиційна 3 літра 269 гривень. Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована 78,90. Олія соняшникова «Щедрий дар» 3 літра 274,40. Олія «Щедрий дар» не рафінована 78,90. По акції олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин 250 мл 139,90. Олія оливкова Екстра Вірджин 226,50. Олія з виноградних кісточок 145,90. По акції четвертина задня курчат бройлерів 9,49 за 100 грам. М'ясо гомілки курчат бройлерів знатна курка 16,97. Філе курчат бройлерів золотка 20,59 за 100 грам. Філе мале курчат бройлерів 20,69 за 100 грам. Ковбаски мартадельки для гриля глобина 600 грам 153,90. Крило курчат бройлерів в маринаді, знатна курка 12,26 за 100 грам. Котлети Ізі домашні 520 грам 104,90. Бекон зі свинини охолоджений глобина 30,08 за 100 грам.
Ковбаски для гриля мюнхенські Глобино 600 грам 125,30. Сет ковбасок Жарко Тріо гриль Глобино 173,70. Шашлик по-кавказски в маринаді Глобино 22,67 за 100 грам. Стейк натуральний рібай яловичий Глобино полкілограма 513,50. М'ясо мідії Норвен 200 грам 84,90. Креветка варена Норвен ціла 230 грам 89,50. Сьомга філе Норвен 405 грам 333,50. По знижці ікра імітована лосось своя лінія 28,20. Креветки варені Норвен чищені без хвоста 130. Паста водний світ з кальмаром та креветками 46,80. Оселедець валі філе шматочки 180 грам 48,60. Оселедець валі філе шматочки аромат духмяних трав 58,70. Ікра мойви червона водний світ 100 грам 60,40. Морський коктейль з морепродуктів олії 200 грам 74,90. Оселедець віладис в олії 470 грам, скляна банка 132,50. Оселедець філе шматочки в олії 300 грам 73,90. Знижка 40%, ікра лососєва горбуша зерниста 100 грам 279,90. Сьомга слабосолена скибочки без шкіри 100 грам 99,90. Масляна холодного копчення скибочки кіт 63,80. Сьомга слабосолена філе шматок на шкірі 180 грам 181,90. Форель скибочки холодного копчення кіт 146,60. Четвертина куряча варена копчена 20,49 за 100 грам. Шинка екстра копчена варена своя лінія 37,48.
Буженіна традиційна копчена варена за 100 грам 32,64. Продукт зі свинини, полядвиця, глобина з печі 39,34. Рулет зі свинини своя лінія копчена варений 32,59 за 100 грам. Рулет курячий варена копчений 29,99. Ковбаса молочна ДСТУ варена 102,90. Шинка варена куряча полкілограма 107,90. Ковбаса варена своя лінія фірмова з молоком 88,90. Виріб фаршевий апетитний варений 44,50. Сосиски до пюрешки варені 450 грам 75,90. Ковбаса куряча розумний вибір 35,90. Ковбаса вершкова варена 107,70. Вироби фаршеві ранкові варені 39,30. Виріб фаршевий баварський напівкопчений 430 грам 76,70. Ковбаса куряча напівкопчена 300 грам 90,40. Ковбаса шинкова напівкопчена полкілограма 121,90. Ковбаса шинка рубана Добров полкілограма 213,80. Сир напівтвердий, пластини Ріки Едам в асортименті Маасдам, Цезарь 59,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Щастя, здоров'я, миру і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.